Доброго дня, діти! Природні стихії – це потужна сила. Людина не вміє управляти ними, а вони можуть змітати все на своєму шляху. Тому, щоб не опинитись у пастці, давайте пригадаємо їх та правила поведінки. На дворі переполох, з неба сиплеться горох, з'їла 6 горошин Іра, і у неї тепер ангіна. Це град. Град – це явище, при якому з неба падають шматочки льоду. По можливості залишайтеся вдома, вимкніть електроприлади, відійдіть від вікон. Якщо ви на вулиці, захистіть голову речами і сховайтеся в приміщення. Жили братик і сестриця. Люди бачили дівицю, а про брата тільки чули. Хто ж ці незнайомці були? Грім та блискавка. Під час грози уникайте відкритої місцевості, не наближайтеся до води, не стійте під деревами, не розмовляйте по телефону, а якщо ви знаходитесь в приміщенні, закривайте вікна та двері. У негоди непогоди друг був вітровій. Як вони вдвох танцювали, починався буревій. При сильному вітру на вулиці тримайтеся подалі від рекламних щитів і дерев. Сховайтеся у найближчій будівлі. Якщо ви вдома, зачиніть вікна і відійдіть від них, вимкніть електроприлади. Тягне шапку дід на вуха, баба одягла кожуха. Тут у нас один прогноз. Є на вулиці мороз. Перед виходом на вулицю бажано поїсти. На морозі весь час намагайтеся рухатись. Вживайте більше теплої рідини та ховайтесь від вітру. Нашуміла, нагриміла, все зілляла і пішла. Злива.
Під час зливи не переходьте вулицю, якщо по ній мчить бурхливий потік. Уникайте незнайомих місць. Знайдіть захищене місце. Йшов хлопчина через ліс, молоко в цеберку ніс. Хлюпнув трішки молока, зникли поле, ліс, ріка. Туман. При сильному тумані залишайтеся вдома. Якщо ви на вулиці, не підходьте близько до проїжджої частини. Поламав дахи й дерева вітер хуліган, бешкетує, шкодить людям грізний ураган. При урагані тримайтеся подалі від дерев та лінії електропередач. Обходьте повалені стовпи, сховайтеся в приміщенні. Або можна лягти в якусь заглибину та міцно за щось триматись. Завірюха в гай прийшла та сестрицю привела. Сніг кружля, не стелиться. Звуть сестру Хурделиця. Під час хурделиці треба зачинити вікна та двері, обмежити своє перебування на вулиці. Якщо ви в автомобілі, зупинитися і періодично розгрібати сніг. Дерева по коліна у воді стоять, сонячні промінчики виблискують, горять. Зупинись і пильно подивись туди. Що це за симфонія сонця і води? Повінь. Зберіть документи та речі. Вимкніть воду, газ та світло. Підніміться на верхні поверхи, дах. А негоду непогоду вітер здув із хмари в воду. Пішли хвилі синім морем, називається то штормом. Ні в якому разі не наближайтеся до води, щоб подивитися на шторм. Будь уважним, обережним, пам'ятай про це завжди. Бережи себе, дитино, бережися від біди.